Чому військові не люблять ТЦКшників? Іменно ті хлопці, які були на нулю, які воювали, яких вбивали, які повернулися звідти живими, вони не люблять, не недолюблюють, а вони просто ненавидять ТЦКшників. Все дуже просто. Коли ти вдіваєш форму лише для того, що ти розумієш, що ти йдеш в одну сторону, в тебе не виникає бажання знову її надіти, бо в тебе такий будується негативний асоціативний ряд. Форма тебе хотять вбити. Форма – це поранення. Форма – це смерть твоїх товаришів, побратимів. І коли хлопці повертаються звідти, і вони бачать, що як спокійно носять точно таку саму форму при умовах, що тебе мають вбити в цій формі, да? А вони хизуються тим, що вони буцімто такі самі військові, як і ти, і ти розумієш, що це далеко неправда. Це неправда і це обурює, що як так виходить, що заслужити цю форму це дуже велика честь і шана, і дають її так само на рівні вдіти тим, хто просто-напросто мізинця цих хлопців не вартує. Ну зовсім, від слова зовсім. І вони кажуть, що вони теж там були. Можливо, вони там були. Тільки справа в тім, що сидіти при штабі чи десь на КСП кілометрів за 3, за 5, за 10, за 15 і по рації передавати там якісь безглузді накази, які ніяк не допоможуть хлопцям на передку. Це одне. Отримати якесь невідоме поранення там і хизуватися тим, що ти там був, отримав поранення, ну це смішно. А бути на передку – це коли в тебе відчуття постійної небезпеки. Бути на передку – це тоді, коли ти, ну, з твого підрозділу лишається одиниці. Бути на передку – це коли в тебе поруч побратим помирає, ти йому максимально можеш допомогти або вже не можеш нічим допомогти. І він поранений, ну, просто от він є і його немає. Да? Оце передок. Передок – це коли по тобі прилітає все, що завгодно, і ти нічого зробити не можеш, бо ти прийшов сюди для того, щоб, ну, ти остання лінія оборони. І коли ти приходиш в відпустку і бачиш, блядь, що якихось, блядь, пітушню і підарасів, блядь, повдівали в ту саму форму, блядь, і вони кажуть, що я такий самий, як і ти, брат, братушаня, там, побратим. Який ти нахер мені побратим? Ти чорт. Ти чорт, вони всі думають. Абсолютно. Всі. Ти зі мною був в окопі? Ні. Ти реально знаєш, що коли тебе мають вбити? Ні. Чого ти вдів цю форму? Чого ти взяв до рук зброю і погрожуєш цивільним? Ти ніякого відношення до нас не маєш. Вони так всі думають. Всі ті люди, які побували на передку, саме вони так впевнені, що ТЦКшники – це зовсім не військові. Дякую, бережіть себе.